Доброго вечора добрим людям. <laughs> Сьогодні буде цікаве відео, яке мав би з одного боку знімати на роботі, бо воно буде стосуватися здоров'я. З другого боку я вирішив зняти тут, на фазенді, тому що воно буде торкатися чуть-чуть кулінарії. Все ж таки це трошечки кулінарія. Це така, як вам сказати, от кулінарі, кулінарна ніша, така кулінарна паросточок такий кулінарний. Ви знаєте, дуже останнім часом багато повідомлень про грип. Погода, то мороз, то сонце, то снігу купа, то все тане. Починає бушувати вірус. Грип, не грип, корона, не корона. Я передивляюся е, відео стосовно цієї непасті і розумію, що одні кажуть, що це якийсь різновид корони, який саме діє на горло, гортань, трахею. До бронхів він майже не спускається, ну, буває, чіпляє їх, нижче в легені не йде. Е, Бог його знає, що це є таке. Але вірус грипу є. Шмаркаються, і у мене на роботі багато, і кашляють, і чихають. Тому хочу вам розповісти, не то, що я борюся з цим, і не то, що я прям піпець буду здоровий. Це не так. Але береженого Бог береже. Тому погнали. Дивіться, яка історія. Е, я вам покажу свої збори, які я заготував ще влітку. Влітку це в таких баночках чаї. Полюбляю я цю річ. Особливо тут на фазенді я її полюбив. Да і вдома я іноді попивав чайки. чайки. Попивав я їх м, в основному тоді, коли хворів. А от тут просто для кайфу буває. Що це є таке? Як воно готується? Нічого мудрого, нічого хитрого. Якось я натрапив на повідомлення про ферментований чай. Безліч всяких рецептів, як його готувати. Нічого мудрого, нічого хитрого. Відкриваєте, гуглите, знаходите. Як готував я сам, я вам розповім зараз.
Це є меліса. Вона не ферментована, звичайно, просто висушена, подріблена, а запах. Далі є листя обліпіхи. Листя обліпіхи, ви знаєте, я колись вичитав, давно вже знав про це, що листочки обліпіхи мають в собі природний антибіотик. Дуже насичений запах такого, ну, не сіна. Це не сіном пахне, це пахне чимось дуже-дуже таким, але насичений. Е, ці обліпіха ферментована. Як я ферментував, розкажу. Зриваються зелені листочки, кладуться в плоску миску, такою же плоскою мискою зверху придавлюєш, ставиш банку і в тепло на чотири-п'ять діб. Вони трошки якби пускають сік, стають такі більш тим темно-зеленіші, вологі, такі, знаєте, як не підпріває, воно стає як... Починається процес ферментації. Це важко пояснити, це треба бачити. Потім це все достається, розстелюється на пергамент або на якусь чисту поверхню і в теплі висушується. В мене дуже чудово сушиться тут на чердаку. Прекрасно. Листя вишні. Листя вишні, якщо добре придивитися, тут чітко видно ферментацію. Да? Оце салатовий зелененький такий неферментований і ферментований листок. Він більш темний, який пройшов гарну ферментацію. Так само. Єдине, я що трошки позаморачувався, я листя вишні колись зривав зеленими, я їх потім сидів і завертав в таку трубочку. Ті трубочки складав, накривав зверху, хороший прес, трьохлітрова банка повна води. І потім п'ять, п'ять діб мене, п'ять-шість діб воно лежало. Потім я доставав, розстеляв, і воно висихало. Е, цікаво в тому, що коли запарюєш листя вишні, то, звичайно, ти не відчуваєш вишню. Взагалі не відчуваєш. Коли її вдихаєш і нюхаєш суху, відчувається нотка вишні. Але саме цікаве, що після вкусся у цього листочка, воно таке от десь На рецепторах таки кислинкою віддає. Я не, я ніколи не думав, ніколи не, не знав, що листочок може вишня, вишня, листочок і листочок. Добре. Малина, листя малини. Так само закручував в трубочки і ферментував. По малині так чітко процес ферментації непомітно. Дуже ніжний запах, дуже пахучий. Цікаво. Добавляється для такого аромату. Я пояснюю, чому не дуже довіряю зеленому чаю, який ти купляєш в магазині. Зелений чай. Ну, ну вибачте, я трошки далекий до, до думки, що там таки повністю зелений чай. Мої улюблені листя смородини. Смородина дійсно дає аромат і пахне смородиною. Хоч ти лопни. Смородина є смородина. Тоже ферментований чай. Е, така любов в мене десь взялася від батька. Він дуже полюбляв збирати всякі трави. Він збирав бояришник, збирав багато різних рослин, робив чаї. Я не замічав, щоб він так прям відрами їх пив, але пив. Пив вечірком собі кружечку чаю зелененького. В основному він робив упор на <clears throat> свою гіпертонію. Да. Така історія була. І я теж унаслідував ту саму гіпертонію. Но нічого. Поки що я гіпертонією не займаюсь, а так раді е, балдіжа, раді кайфа я можу собі дозволити. Ще всім відома калина. Чарівна калина, яка пахне селом, пахне сільською хатою, пахне дитинством, пахне, не знаю, чимось дуже смачним. <laughs> Для мене. Хоча не всі її полюбляють. Про її властивості, я думаю, відомо всім. Калина є калина. Єдине, що трошки я неправильно зробив, я не дуже багато кинув сахару, я бачу, вона трошки зараз підкисає. Ну, не знаю, думаю, це нічого страшного, але смачно. Мабуть, треба було більше цукру кинути.
От така от штука є. Дивіться, що я вам хочу сьогодні розказати і показати. Мені попався такий чай. Чай Цитрус Мікс. Дуже далекий я до думки, що там є якийсь цитрус мікс. Що там взагалі є якийсь цитрус. Щось такі якісь оранжеві, жовтенькі попадаються. Але, шановні, то, що ви зробите своїми руками, то ви зробите своїми руками. Що я роблю і що я хочу зробити? У мене є ось до пару кусочків лимону. Один лимон початий, другий лимон початий. Я хочу цей лимон почистити, шкурку засушити, потім подробити, покласти в окрему баночку і мати добавку цитрус мікс до свого чаю, до того, якого я хочу. Чистим лимон. Лимони, апельсини і мандарини. До речі, шкурка мандарина в мене вже висохла, вже лежить. Звичайно, треба мити. Тому що хто його знає, як воно їде, через що воно їде, чим воно обробляється в дорозі, невідомо. Лимон можна чистити ножом на всю толщу, тому що як і сама шкурка кожура, так і оце біленька штучка, яка під шкуркою знаходиться, воно корисно, що то, що друге. Лимон я порізав, шкурки відкладаю в сторону. Сам лимон отак беру, нарізаю, просто дольками. Дольками і навпіл. Я не пам'ятаю, від чого це, але не спішу викинути. Жінка питає, чого це ти збираєш? А мало лі. Приготування якихось страв тобі треба лимон. Ти взяв, половинку відрізав, взбризнув там салат, чи морепродукти, чи ще щось. А все решту куди? І так кинув, а потім якось чаєм. І так то потім потихеньку переходить в відро, в сміття. Ну, жалко. Досить корисна штука. Лимон.
Цей лимон великий, тому я його ділю на чотири частини. Я маю на увазі кружечок. І далі сюди так само. Проте я зробив трошки неправильно, треба було по-інакшому, але вже буде так, як буде. Мед. Бачите, який темний. Це гречаний справжній мед. Ох, який запах іде від нього. Я думаю, на цей лимон вистачить ложечки дві-три. Раз, два і три. Це кладязь. Дома я, лім... я мед в житті не їм. От в житті. Тут якось отак от потрошки, потрошки. І він йде. Акуратно перемащую медом цей лимон. Що я вам казав, що я трошки неправильно зробив. Я хотів на дно баночки цієї кинути трошки цукру, щоб утворювався той сироп, коли лимон буде пускати. Бачу, що треба ще ложечку меду, тому що лимон досить кислий. І не хочеться, щоб він спортився. Люди можуть просто так мед їсти. Мені щось він не заходить, не знаю. Якось не, ну, не люблю я мед в такій кількості, як його їдять люди. У мене мамка любить мед. Я не дуже. Не привчений я до меду. Ось одна вкусняшка, яка потім буде йти в чай. Готова. І це все ми відправляємо в холодильник. Далі апельсин. Апельсин ножом я чистити не буду, тому що от у апельсина оця біленька штучка, яка під кожурою, вона гіркувата. Нічого там доброго в ній нема. От чим я щищаю апельсинову кожуру.
А сам апельсинчик я потім з'їм. <laughs> І ще один. До речі, такий набір, який получиться цитрусовий. Трошки ще докупити спецій спеціальних. Корицю, там ще дещо. І глінтвейн. М-м-м. Вечором коло каміна, коли на вулиці мерзота, стаканчик глінтвейну з червоного домашнього вина зі словами «Господі, прийми за ліки». <laughs> То, що треба. Ну, йдемо ставити на сушку. Ось це в мене вже висохші мандаринові шкурки. Я їх перекладаю в пакетик, а сюди підуть шкурки з лимону і шкурки з апельсину. Ну ось, ось так будуть сушитися шкурки. Завтра я їх переверну, щоб вони висохли, а потім їх перемну, коли висохнуть. А це сухі шкурки мандарину. Треба буде знайти ще одну таку гарну баночку. І можна буде хранити цитрусовий мікс. О, якось так. Тільки що закипіла вода, і я приготую чайок. Все ж таки я додаю пакетованого чаю, хоча це теж чай так сумнівно. Але все ж таки додаю. Добавимо буквально дві таких сигаретки смородини, малинки зо дві тубочки. Ну і ще чуть-чуть. І листочки обліпіхи. Так, для профілактики. Гриб все-таки лазить. Собака. О!
Ну і не забуваємо про наш лимон, який ми щойно приготували. Замаринували, так скажемо. Отак. Раз. І два. І заливаємо кипяточком. Десь п'ятнадцять хвилин будемо пити чай. Ось такий виходить чай. Насичений, смачний. Лимон трошки видалив колір чаю, але все рівно на вечір це те, що треба. Можете просто повірити на слово. А ні, то зробіть. Це тільки чай ще не готував, чесне слово. <laughs> Но тут є нюанс. Я вам зараз його розкажу. А, кисленький. М-м-м, трошечки терпкенький. Треба було чуть-чуть меліси дати. Було б вообще. Так от нюанс. Є в мене одна пацієнтка, яка дивиться всі мої відео. І щось останнім часом вона стала мене підгодовувати. Фризанівна. Я вам дуже дякую за торт. Медовик з вишнями і з горіхами. Краще не придумаєш. Завдяки вам, я знаю, з голоду я не помру. Дякую вам велике. Я бажаю всім здоров'я, щастя, миру, добра. А головне здоров'я, вдачі. Ну, а саме головне це миру. Щоб у вас все збулося, щоб у вас все було. <laughs> До речі, знаєте, чого у Кутузова одного ока не було? Не знаєте? Він коли чай пив, ложечку не виймав <laughs> з стакану. Дай Бог.